Вітаю, друзі, в себе на каналі. Сьогодні вихідний день, <laughs> ну, всі відпочивають, а нам же не сидиться. Тим паче, що ви задаєте питання, що ви все показуєте, соя да соя, покажіть свій соняшник. Ну от, будь ласка, ззаді мене, дивіться, це прекрасне поле соняшника. Ну, на мій погляд, виглядає непогано. Я походив по полю, подивився. Насіння виконане, грінка повністю запилена. Бачите, навіть койде переламані е, грінки висять, це значить, що є вага і буде вага, натура буде добра. Е, ну, звичайно, ви ж бачили, що жатку ми купили, зібрали, в прошлому відео я вам все показував, жатка шабля. Е, залишилося тільки показати в роботі, я думаю, ближчим часом ми це зробимо і покажемо. А сьогодні неділя, об'їжджаємо, дивимося, дивимося на соняшник. Ну, соняшником я задоволений. І сьогодні в цьому відео, звісно ж, поїдемо по полях. Комбайни, як ви знаєте, ми надаємо послуги на комбайнах. Юрій Іванович поїхав допомагати сусідам молоти, заїдемо його провідаємо. Роман Сергійович уже давно на заробітках, теж сусіднє господарство. Е- Брало в мене сою, їм все було, у них все засіяно моєю соєю, моїми семенами. Це вже вони другий рік сіють. Запитаємо, задоволені, незадоволені, запитаємо, є протеїн, нема протеїна, яка врожайність. Ну, це далі все відео ви побачите. Побачите, до речі, їхню сою. Мою сою посіяне на їхніх полях. Насіння вони брали в мене, розвелися і другий год сіють. Задоволені, задоволені, ну, запитаємо, побачите. Та й проїдемося так по полях, покатаю вас вихідний день, я буду, думаю, буде цікаво разом зі мною покататися.
Нормальний?
Ну, звісно. Тут ж як радий, знаєш, воно в руки попадається зразу хороший. <laughs> Ні, я, я два рази по кавунчику виривав, то були нічого, непогані, хороші.
Скажем так, то слабенькі. То на тому полі треба.
Так, а зате вони тут добрі, Славік, вони не вялі.
А вони не вялі, но вони їм не хватає, не хватає влаги.
Що є, то є. Так, а ти ще їх ще трохи подержиш, да? Чи вон...
Так вони ще не стілі.
Не знаю, я виривав, нормальні були.
Ні, їм ще треба доходити.
Вон, дивись, отой кавун на мене дивиться, он, бач? Ото буде спіле, а ну глянь. Он, привіт. Так, а хоч хто-небудь позвонив, чуєш, я ж так старався, рекламу робив. <laughs> Да?
Та вон же ж, бач.
Тільки побачив?
Та ні.
А.
То мої клієнти.
Та я поняв. Та зараз, якщо що на сою, що на кавуни, дуже клієнтів. Славік, отой буде спілий, он дивись.
Тобі вирве?
А ні, глянь, спілий чи ні? Та давай один.
Оцей?
Да, щоб не казали, що я... Ні, таки ж він спілий.
Ні, він зелений.
Давай, ладно, виривай.
Та він зелений, нахіра ж обірвати? Що ж тобі?
Так а я так само виривав і були спілі.
Що, серйозно?
Да.
Кажу тобі. Отож бач, я ж не придивлявся там. Воно ж наш бігом, раз, раз, на діло. А то ж бачив, пишуть, каже.
Ну, що ворони.
А. Ні, я отак величенький кавун прийшов, раз вирвав. Я теж думав, буде зелений, думаю, возьму. Так вони його вмяли, ти що, солодкий, хороший. А вчора я то вирвав теж, на, на тій стороні, так і де більший, поняв? Де більший кавун, побачив. Вирвав і все з тої сторони, якраз там заїжджав на соняшник. Ну я не придивлявся, просто взяв те.
Лови, ворони.
Та ні, ну він же пізно посіяний, звісно.
Конечно, конечно, пізно, то ж коли я її сіяв уже.
Понятно, що тут ти нічого не заробиш, тут і насобирати буде нічого, да? А це ви вже щось ви собирали, то чи то просто пооткидали, де ото лежать? Ото?
То откидували ті, що ворони.
Сідорин, дивлюсь, вже другий то. А в Сідора нічого кавуни. Я дивлюсь, вчора фура грузилась, позавчора.
То дві фури, то не повно.
А. Ну, в цьому году не бізнес, не, не кавуновий год. Ну, треба ж на слідуючий год сіятимеш.
Да?
Бо год на год, я думаю, на слідуючий год вже менше сіятимуть, да, кавунів?
<laughs> Так точно. Я не знаю.
Ні, воно ж так і є, Славік, оце наїдяться, на слідуючий год.
Ну, а що, попробували, всі, по- всі ж кинулися, всі хочуть же ж заробити зразу.
О. А, ну да, ти ж. Славік же заробив прошлый год, значить, що ж ми ж теж умні, <laughs> теж заробимо.
А всі вже ж інтерес. Да, да, всім же ж.
Ладно, значить, той кавун беремо, зараз попробуємо. Закриємо вікно. Ну це вже, бачите, кум зірвав кавун. Це вже я не сам, так що кавунчик від кума. Хороша соя. Це господарство сіє мою сою. Це тут Роман Сергійович молоте. Зараз вам покажу. І саме головне, зараз навіть зупиню, всім покажу, що моя соя не тріскається. Бачите, нема розтрісканих бобів. Ніде. А соя, блін, ну така мені, знаєте, якщо вам ось покажу, дивіться поки. Соя. Зараз вирву вам бобик. Зелененька, підпечена, ну а зерно непогане. Так, і тут десь ще треба ось чотири. Ну, бачите, яке зерно, чотири зернинки ось було.
Непогано. Непогано. Соя має бути, да? Ось прекрасно. А раніше вони сіяли ультра. Кажу, візьміть сою, посійте. Це вже другий рік сіють мою сою. Семена ж вже в них свої тепер. Ну, сіють. Я думаю, потрібно сіяти. Роман Сергійович он на тій стороні. А он сусіднє господарство, бачите, пече. Це теж вони тут землі. Тут вже поруч кордон. Це ми вже зараз під'їдемо до Романа Сергійовича. Трохи не встигли, Роман Сергійович поїхав молотити. Тоже тут такий одні комбайни на полях. Благо погода є, да? Дозволяє, молоти не хочу. Тут ярочок слабше. Ось непогано, я в самому ярку. Соя. Ну, а так. Ну да, де є краще, де. Ну, в принципі, фон непоганий. Вас знімати можна? Не зашифровані. <laughs>
Я не публічна людина.
Та нічого, я ж теж був не публічна людина, бачите, життя заставляє, приходиться хоч людям показати, чим ми займаємося. Урожайність можете назвати, якщо можна, на відео?
Ну, п'ятнадцять і п'ять до сімнадцяти.
За сімнадцять. Так приблизно.
Менше, ніж п'ятнадцять і п'ять немає, але вище сімнадцяти.
Ну, по цьому році непогано, так? Да? Що там, Роман Сергійович не балується, все нормально.
Ні, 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 ні.
Все нормально. А начальства немає, самого головного?
Должен бути.
Десь тут, а да, може бути?
Ну, а щось я їздив в комбайні, ну, а
Хай дивиться.
А, зараз тоді до нього під'їду. Особисто побалакаю. А, ото їде, да, я бачу машину.
Ну, він, я їздив з Ромою, він подзвонив, прийшла смс, що п'ять разів дзвонив.
А.
Набираю його, він трубку не бере. Це ж виїхав сюди в тут.
Та Іван Цов виїхав молота, Юра поїхав до нього. Багато вас ще залишилось? Ні, я не підганяю, це просто.
Ну, оце поле.
Дивлюсь, ви так спокійно, вроді, хоч не появляйся. Мене немає, мене ніхто не дюра, Рома молота.
Да, ти як приїдеш, щось поламається.
Та це, наверно, Роман це щось, щось зламає, скаже, о, це вже приїхав.
Ну, оце поле в нас тут сто сорок п'ять гектарів. І ото біля села сорок п'ять.
А.
І де три зна там двадцять.
Ну, в принципі, вже і на виході, да? Віть, та я за друге, мені до нього, може, з утра Рома оті мої три з половиною. Тут понад соняшником Мусієнка проїде, бо ви там вже задіскували, ви що, будете сіяти пшеницю пробувати?
То. Ні, ми ж,
А, просто, чи так же по плану соя, наверно, і все.
навіть, ми ж пшеницю.
Ну, соняшника, може, тепер є поля, може, да, щось додати. З утра, аби він змолотив оті три з половиною гектара там.
М.
Ну, він заб'є там, він покаже. Я ті солярку просто верну, а КамАЗ свій пришлю.
Та ну.
Ну, це щоб вже ваше начальство, це ж я зараз побачу.
Ну, щас він, він.
Щоб він е, з утра з пустим бункером, з повним баком заїхав там. Чи ти, а ти ж розход солярки вже знаєш, ти ж ви ж висчитуєте.
Ну, а десь оце з переїздами одинадцять.
Ну, я то по одинадцять віддам там всі те.
одинадцять, ну, плюс-мінус там.
Ну, нормально. Я ж, в мене ж там не більш, не менше. Зараз я тоді з ним домовлюся.
Да, він.
Я, а скільки ви починаєте молотити?
Ну, вона приїжджає десь на сім, продувся, заправив, десь у дев'ять виїжджає.
Ну, все тоді, щоб з утра, щоб він пустий, висипався і все.
Да, да, да.
Спілкувались, зараз покажемо, що тут ще. Бо пиль з тої сторони була не дуже видно. Романа Сергійовича. Дев'ятка катовська звичайна, не гідра. Ну і така. Так, Роман Сергійович молоте, а он, дивіться, трошки буквально через ярочок і Юрій Іванович пече. Це теж шабашка, як ви знаєте, ми ж надаємо послуги. І Юрій Іванович он молоте. Сою також. Тут соя трошки слабіша, але це не моя. Цей чоловік сіє свою сою, знаю точно, у мене не брав. Комбайн кожен рік нанімає, а сою сіє свою. Ну, розтрісканої теж не бачу. Сухенька. М-м, розтрісканого нема, це саме головне. Зараз багатьох їздю, дивлюсь, багатьох є розтріскана. На цій не видно розтрісканого бобика.
Така сойка середненька, трошки гірша, чим там ми бачили. Ну, я думаю, якийсь урожай буде по цьому році. І тому раді, що є. Дивіться, якість збирання. Сойка, звісно, це їздю, дивлюсь, така. І бур'янець присутній, ну слабенька. Слабенька. Ну, жатка бриє непогано. Да, дощів не було. Можливо, трошки невчасно бризнули. Ну, бачите, де чистіше, краще, де трошки бур'янець, трошки придавлює. Ну, сою, я завжди говорю, сою нельзя, щоб в неї появлявся бур'ян. Це для сої це страшне. Так що запускати бур'ян в сої не потрібно. До речі, говорив з господарями, там, де посіяна моя соя, протеїн є добрий на сухе тридцять четвертий і на сире тридцять восьмий. Це доволі непоганий протеїн, бо я в свої ще не міряв, думав, протеїна нема, бо багато людей жалуються, що нема протеїна. От ще фішка, бачите, цієї сої, як я завжди говорив, що не висипається і завжди є протеїн. тридцять восьмий протеїн – це добрий протеїн. В прошлому році в мене був тридцять дев'ятий, сороковий, ну прошлий рік, вибачте, і врожай був сорок, <laughs> тридцять п'ять, тридцять, саме мінімальний, і протеїн був тридцять дев'ять, сорок. В цьому году тридцять восьмий, я думаю, десь такий самий буде і в мене. Так що це вже радує. Значить, <laughs> на правильному путі всі ми, хто посіяли цю сою, а я її вже сію двадцять років і, в принципі, задоволений. Навіть їздив до, ви бачили відео, артист аграрій, артист аграрій я показував, хто не бачив, перейдіть, подивіться, як люди, ну, займаються, <laughs> співають, займають творчістю, займаються, ну, ще займаються сільським господарством, фермерують. Доволі непогана соя, там двадцять п'ять під тридцятку даже, вона мені сподобалась. Ну, там головне вирішує один дощик. Є дощ, є урожай, нема дощу, нема. Ну, на тому полі пройшов один дощик і соя. І знаєте, там кидатися, міняти сорта, думав, чи взяти собі посіяти. Ну, опять плоди цю кучу сортів, робити мішанину. Махнув рукою, ні. Буде дощ, буде врожай. Соя дуже в мене пластична, дуже хороша, стільки років я за нею спостерігаю. І навіть при цій урожайності, що люди ось назвали п'ятнадцять-сімнадцять, Для нашого краю це доволі непогана урожайність, хто попав під одинакові умови. Да, в кого десь е, в низовинки, от в мене поле було в низовинки, е, оте, що я вам показував, воно теж мене дало, і Юрій Іванович підтвердив тоді на відео, ж сказав, да, то там була дуже хороша врожайність, двадцять п'ять, а то й під тридцять. Ну, ми не заміряли, ну, я зразу бачив по ньому, що там потенціал і по сої, і по масі було видно. Ну, там шість гектар, знаєте, то таке діло, яке є, таке є. Повірте мені на слово, ми не важили. А так в округі, я вам скажу, тона до тони, один і один, один і два, один і три – це вже е, самий, знаєте, такий передовий результат. А один і вісім, один і сім до двох тонн у нас в округі – це рекордні врожаї, це вам я чесно кажу. Да, бува, десь пройшли в когось дощі, навіть в нас хмарки стояли. Я от сам їду, сонце світить, в'їжджаю, так полоса кілометра два-три ливняка пролив. Ні до сюди не було, ні далі не було. Отак десь полосою проходили дощі. От кого вовремя вчасно пройшли дощі, накрили, да, там врожай є. А так, де всі приблизні одинакові умови. І навіть я говорив, в мене там пройшли дощі вже в кінці. Ну вони нічого, ми ж от зараз тільки що з господарями говорили, вони нічого не дали. Соя ще була зелена, один дощ там пройшов. Пам'ятаєте, я казав, часть сої на полив. Ну воно нічого не дало. В принципі, одинаково. Вона була зелена, ну вже для бобика воно нічого не дало. Уже сама зернина вже не наливалась. Воно буквально трошки дощ пройшов і воно все пожовтіло. Так що, аби він чуть, хоча б на неділю раніше пройшов, можливо, він би повпливав на врожайність в кращу сторону. Ну, це таке. Сьогодні такий день, знаєте, трошки вас повозив, показав. Бачите, тут оце я зупинився. Ось Роман Сергійович молоте, ззаді он Юра молоте, ось сусіднє господарство молоте. Тоже, знаєте, так край все шевелиться, гуде, всі трудяться. Ну, нічого, країна живе, працює. Всупереч цим викликам тут у нас особливо, щоб ви розуміли, кордон ось тут поруч. Це ми вже знаходимося за лінією оборони, ближче до кордону, за основною. Так що тут, знаєте, вечірком навіть трохи опасно їздити, хто його знає, що все, що може бути. Ну а що, ми тут живемо, тут працюємо, знаєте, як би не було, а працювати треба, молотити треба, ну, нічого. Надіємося на краще, все буде Україна. А вам дякую за перегляд. Дякую, що ставите вподобайки, підписуйтесь і чекайте на нові відео.